Я не відчувала стільки ненависті. У мене ніколи в житті я не була таким агресивним людиною, як зараз. Тому що я просто ненавиджу все, що пов'язано з Росією. Вони всі підтримують цю війну, і тому я вважаю, що цих людей потрібно отак <laughs> за колючу проволоку, і пусть вони там собі живуть, як їм подобається. А все буде Україна.
Діба, діба, діба.
Давай покажемо, де Україна. Ось там Україна. Ось там Україна. І ось там наш дім, Харків. Знаєте, в Харкові ми не чули сирен. Ми чули дещо страшніше. Ми жили на Салтівці, це самий вже відомий район. Коли почалася війна, 24 лютого, ми прокинулись, як і всі, від обстрілів. Ми жили на 9-му поверсі, було видно лінію градів, які стріляють у наш бік. Робота була на північній Салтівці, наша студія. Це взагалі зараз це відоме місце як пекло. Я добралася до студії, але вже розумію, що там чутно автоматні черги. Це зовсім поруч було, тому я навіть не зайшла до студії, я бігла звідти. Постійні вибухи, ми розуміли, що це російські агресори. Ми вирішили, що треба бігти в підвал. В підвал ми дитину так в ковдру замотали і пішли без речей, без чого. Взяли цей пакет з документами на всяк випадок. Дуже складно було з продуктами, з водою, з їжею, тому що магазини були або закриті, або там були черги такі, що неможливо було достоятися.
Какая машина будет быстрее? Так, у тебя самолет? А как он летает, покажешь? Вот так высоко летает. День, напевно, 6 або 7 війни. І над нашим прям дахом пролетів винищувач. Я кажу, ні, все. Я злякалася так, що в мене тремтіли руки, я кажу, я так не можу. Це було 5 березня. Так, ми виїхали. І люди просто йшли пішки, вони з валізами, з собаками, з тваринами просто йшли отак уздовж дороги в нікуди. І саме так і ми. Ми виїхали з Харкова, куди їхати, не знаю. Родичів у нас, ну, мої всі в Донецькій області, а чоловік родом з Арцизу, з Одеської області. І тому ми вирішили їхати сюди. Це такий, знаєте, от там пекло, а тут начебто рай, тому що це зовсім інше сприйняття всього, що коїться. Тут працюють магазини, ти можеш піти набрати води, ти не чуєш цих вибухів. Наш будинок зруйновано, наша квартира, в неї був приліт. Тому дуже добре, що ми виїхали саме у той час, що нас не було у той момент вдома. Ми не розбирали свої валізи, тому що планували їхати, повертатися додому. Чуже місто, чужа квартира, все дуже для мене чуже <laughs> все. Ми досі не звикли, <laughs> тому що жили у великому місті, і тут все дуже таке маленьке.
Встали, упали, смотри в зеркало, а не в сторону. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, в зеркало.
Спочатку працювала на заміні в Арцизькій школі мистецтв, а потім, коли приїхав основний викладач, для мене набрали групи нові, це для дорослих, для дітей перший клас набрали.
Локтик вверх. Хлопнули. Раз, от пальчиков. Еще большой.
Харків – це моє улюблене місто, це місто, де я змогла воплотити свою мрію, до якої дуже довго йшла. Це моя танцювальна студія. Але вона залишилась там. Я знаю, що все буде, все ще можна побудувати, все ще, звісно, буде. Я в цьому впевнена. Після перемоги в мене буде велика студія, але просто дуже багато зусиль потрачено на цю студію, на цю квартиру, яка була у Харкові. Зайчик, дай мамі чом. Ні, дай мамі чом. Дай мамі чом. Коли тут чути вибухи, тут було декілька разів, то це вже нереальний страх, який ніколи не пройде, який взагалі на все життя залишиться у спогадах.